Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Нещодавно я знайшла опис на цікавий візерунок, зв'язала його і вирішила одразу ж з вами поділитись, тому що візерунок дуже-дуже красивий, дуже простий і, сподіваюсь, він вам стане в нагоді при в'язанні весняних виробів. Подивіться, яка це краса. Я, чесно кажучи, не сподівалась, що в'язати буде просто, а ефект буде ось такого трішечки три де полотна, і на будь-якій пряжі цей візерунок виглядає дуже красиво. Це в мене Alize Cotton Tweed, тобто напівбавовна з акрилом. А це звичайний акрил, товстий. Може, на цій пряжі вона вам засвічує і ви не бачите всієї краси цього візерунку. Зразочки в мене відпарені, тобто ви можете оцінити, як рівно лягає цей візерунок. Єдине, що зауваження, при наборі обов'язково набирайте еластичний край, щоб не було ефекту стягування, звичайно, якщо це не буде входити в ваш план виробу. І мені ще захотілося спробувати, як буде виглядати цей візерунок на тонкій пряжі і більш товстими спицями, тож ми з вами це зараз зробимо. В мене немає схеми і я не знаю, як її намалювати. Візерунок дуже простий, я його робила за описом і зараз вам розповім, як це зробити. Я взяла спиці три двадцять п'ять, а пряжа в мене метражом п'ятсот вісімдесят метрів. Це Alize Тік Крочет, двадцять відсотків бавовни, вісімдесят відсотків акрилу. Пряжа тонка, але мені дуже цікаво, як буде виглядати на цій пряжі цей візеруночок.
Нам треба набрати кратну кількість петель. Тобто петлі повинні поділитися на дві і плюс одна петля для стабілізації краю. І так, еластичний набір, двадцять одна петля. Обріжу край, щоб він не заважав. Перший рядок я завжди пров'язую лицевими петлями, ну, в даному випадку лицевими петлями, тому що візерунок буде формуватися з того ряду, де на нас дивляться виворотні петлі. Пров'язуємо лицьовими. Мені здається, цей візерунок все ж таки краще виглядає на пряжі, яка має якусь еластичність, але давайте подивимось. І так, знімаємо кромкову петлю, далі перший ряд, все дуже просто. Виворотня петля, наступну знімаємо з накидом. Виворотня петля знімаємо з накидом. Виворотня знімаємо петлю з накидом. І так в'яжемо до кінця ряду. Тобто рапорт першого візерунку, виворотня петля і одну петлю зняти з накидом. І в кінці виворотня петля – це та додаткова, яку ми набирали для стабілізації краю. І кромкова. Другий ряд. Знімаємо кромкову петлю. Лицьова петля. Петлю з накидом знімаємо ще з одним накидом. Ось так. Лицьова петля, петлю знімаємо з накидом. Не затягуйте візерунок, тобто не, не затягуйте петлі, в'яжіть вільно, тоді візерунок буде виглядати більш рельєфним, вільним. І так в'яжемо до кінця ряду, тобто рапорт другого ряду, лицьова петля, знімаємо петлю з двома накидами вже.
Третій ряд. Виворотня петля і знов знімаємо петлю з третім накидом. Тобто у нас буде петля і вже на три накиди над нею. Виворотня, знімаємо петлю з накидом. Виворотня, знімаємо петлю з накидом. Так до кінця ряду. Це один з моїх улюблених видів візерунків, там, де є зняті петлі і накиди. Дуже люблю їх, хоча е, цей візерунок трішечки з'їдає пряжу, звичайно, але тим не менш. Наступний ряд – це у нас підготовчий рапорт, я б так сказала. Далі буде цікавіше. Лицьова петля. Далі петлю з трьома накидами пров'язуємо наступним чином. Вводимо спицю під петлю з трьома накидами, огортаємо навколо спиці три обороти ниточки і протягуємо. І так залишаємо. Далі лицьова петля, знов вводимо спицю під петлю з трьома накидами, один оборот ниточки, два, три і витягуємо. Лицьова петля. Вводимо спицю, три обороти ниточки і витягуємо. І так залишаємо на спиці. Лицьова петля. Знов вводимо спицю і витягаємо з трьома обертами ниточки. Лицьова петля, вводимо спицю, обертаємо три рази. Якщо у вас товста пряжа, то можна поекспериментувати з кількістю цих обертів. Їх може бути і два, наприклад, якщо пряжа товста, а ви в'яжете вільно. Ви зрозумієте в наступному рядку, з чим це пов'язано. Лицьова петля, три обороти ниточки і витягаємо. Лицьова петля. Це ми зробили один рапорт. Далі наступні рапорти будуть в'язатися так.
Знімаємо кромкову, виворотня петля. Далі робимо накид і знімаємо петлю, знімаючи всі три обороти з ниточки, тобто витягуємо петлю. Виворотня, знов накид і знімаємо петлю, розматуючи оці наші обороти. Виворотня петля, знімаємо петлю з накидом, виворотня, знімаємо з накидом, виворотня, знімаємо з накидом. Тобто сам по собі рапорт тепер буде повторюватись, але тепер у нас буде постійно оця витягнута петля. Візерунок не зміщується, тобто кожен раз над нашою витягнутою петлею буде потім наступна виворотня пет-, е, витягнута петля. Наступний ряд. Лицьова. Знов знімаємо петлю з другим накидом. Тільки тепер ми вже знімаємо постійно оцю витягнуту петлю. Лицьова петля, знімаємо петлю з накидом, лицьова, петля з накидом і так далі до кінця ряду. В'яжеться візерунок дуже швидко, особливо якщо у вас пряжа товстіша і спиці товстіші. Наступний ряд виворотня. Знімаємо петлю з третім накидом вже, виворотня, знімаємо петлю з накидом, виворотня, знімаємо петлю з накидом, виворотня. І візерунок формується ось по цій стороні, там, де ми пров'язуємо саме виворотні петлі. Виворотня, ось так, виворотня. І в наступному рядку, четвертий ряд рапорту, ми знову будемо пров'язувати наші петлі з обертами. Лицьова петля, проводимо спицю під петлю з трьома накидами, робимо три оберти, витягаємо петлю, лицьова петля. Знов продіваємо спицю, три обороти, пров'язуємо, лицьова петля, петля з трьома обертами, пров'язуємо, лицьова. Ось так.
Звичайно, мені здається, буде зручніше в'язатись з пряжі, яка не розшарюється, з моточної або з товстої пряжі, яка не складає в собі декілька шарів ниточок. Хоча, якщо вам зручно в'язати в три-чотири складення, то, мені здається, теж буде непогано. Далі, в наступному рядку ми будемо повторювати цей рапорт знов. Тобто знімаємо кромкову, виворотня петля, накид і знімаємо петлю, розплутуючи всі обороти. І знов витягуємо петлю в тому ж місці, де у нас була витягнута петля в попередніх рапортах. Виворотня, накид з витягнутою петлею, виворотня, накид, розплутуємо петлю, виворотня, знімаємо петлю з накидом, виворотня і так далі. Бачите, взагалі нічого складного. І так далі. Зараз я вже без вас пров'яжу декілька рапортів. Мені самій цікаво, як цей візерунок буде виглядати на цій тонкій пряжі. Давайте через секунду повернусь. Наприкінці в'язання, коли ви вже пров'яжете достатню кількість, необхідну кількість вам рапортів, в передостанньому рядку оці петлі з трьома накидами пров'язуйте просто лицьовою петлею без додаткової, без додаткових обертів. І край буде рівним. Таким чином, цей візерунок можна вписати і в інші візерунки. Він не буде фалдити. Просто треба зв'язати зразок, підібрати візерунки, щоб по висоті все там у вас співпадало. Так, давайте дивитись. Ось декілька рапортів. Подивіться, яке красиве полотно. Звичайно, краще обирати ниточку, яка не дуже буде тягнутися після прання або В Т О, щоб не зникав оцей ефект три D. Але ж ви подивіться, як це красиво. Сподіваюсь, цей візерунок вам сподобався, стане в нагоді. Всім легких петелечок, цікавого весняного в'язаннячка, теплої весни. Бережіть себе, побачимось!